Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий в мене гість, сідає додолу, птиця миру. Голуб, так, вірно. Давайте пригадаємо будову тіла цієї птахи. В голуба є голова, дзьоб, тулуб, пір'я, крила, ноги та хвіст. А перш ніж малювати, треба підготувати наші ручки до роботи. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. А тепер можна приступати до малювання. Для роботи нам з вами буде необхідно долонька, аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водою, клейонка, фарби, а також гарний настрій. Тож починаємо. Візьміть пензлик, вмочіть в коричневу фарбу та зафарбуйте гарно долоньку. Потім зробіть відтиск на білому аркуші паперу. Ось така уявна пташка у вас повинна вийти. Далі домалюйте дзьобик та лапки нашому голубу. Потім намалюйте очі і також можна домалювати травичку. Ось така пташка у вас повинна вийти. Я впевнена, що у вас все вийде, тож приступайте до роботи, а я буду чекати на ваше відео. До побачення!